У другу суботу вересня вже чотирнадцятий рік поспіль відзначають Всесвітній день надання першої невідкладної медичної допомоги. Ініціатором його проведення виступили національні організації, члени Міжнародного руху Червоного Хреста та Червоного півмісяця.
Всесвітній день першої допомоги є актуальний чому? Тому що саме в цей день як засоби масової інформації, так і звичайні громадяни можуть більше дізнатися про те, що де можна навчитися першій допомозі, хто навчає першій допомозі, як на державному рівні, так і серед громадських організацій, тобто громадських ініціатив, які також долучаються до цього питання.
Навчитись надавати першу допомогу може кожен охочий. Для цього треба пройти курси в товаристві Червоного Хреста. На Закарпатті в цій сфері працюють три сертифіковані тренери та чотирнадцять інструкторів.
Послуги Товариства Червоного Хреста в навчанні першій допомозі базуються найголовніше для звичайної людини, для населення, щоб пересічний громадянин вміг надати правильно, грамотно першу допомогу. Ту допомогу, яка вже надається поспіль потерпілому, коли прийдуть фахівці швидкої медичної допомоги.
В області працює одинадцять станцій та три підстанції, п'ятдесят чотири пункти постійного та один пункт тимчасового базування екстреної медичної допомоги. Що стосується медикаментів, ними забезпечені на сто відсотків, кажуть у центрі допомоги.
Забезпечені всі бригади по всім районам і всі пункти, які у нас розміщені по районам. Так само по паливо-мастильним матеріалам була забезпечена служба на сто відсотків.
На сьогодні автопарк служби екстреної медичної допомоги Закарпатської області нараховує сто десять санітарних автомобілів. Проте для повноцінного функціонування служби потрібно сто двадцять п'ять машин. Як зазначає керівник центру допомоги, головна перешкода для нормального функціонування служби – погана якість доріг, особливо в сільській місцевості.